Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, дорогі наші міністранти, органістка, парафіяни, кохана матусю з нами присутня, родичі, близькі, друзі, знайомі, дорогі наші радіослухачі, які є з нами в цій святій літургії, у коханій любі Божі діти. Хто це вони і хто це такі, які сидять біля Агнця в білих одежах? Хто вони і звідки приходять? Сьогодні чуємо це запитання, яке читаємо з Откровення святого Яна Апостола, з останньої біблійної книги. І є відповідь: це ті, які зодягнені в білий одяг, які випрали свої одежі, вибілили їх в крові Агнця. Кров Агнця – це є мука Ісуса Христа, це страждання Пана Ісуса. І ця, так скажемо, може не таким аж дуже гарним словом, ця пральна машина, стиральна машина – це є конфесіонал, це є сповідальниця, це є той момент в нашому житті, коли ми приходимо і наші гріхи віддаємо Богові, а Господь дає нам знову повернутись до цієї білої одежі, яку ми отримали при хрещенні, яку називаємо в костілі крижмо, в яку нас священик зодягає, віддає потім батькам і каже: прийміть Боже дитя, гідність Божої дитини. В кожній сповіді повертає нам Бог цю святість, з якою ми прийшли на цей світ. Хоча первородний гріх плямить кожного з нас, але Бог через таїнства, через святі сакраменти звільняє нас з цієї відповідальності за гріх перших батьків Адама і Єви. І це сьогодні є той момент, коли ми насправді хочемо в особливий спосіб бути цими біленькими, такими пушистими, як ангели, бути святими перед Богом. І тим більше, так як в цьому році гарно припадає це свято на першу п'ятницю місяця, всі, хто відправляє перші п'ятниці, сьогодні має велику урочистість, тому що так ці дні зійшлись, серце Ісусове, і ми сьогодні хочемо в особливий спосіб святкувати цю урочистість святими.
Сьогодні День всіх святих. Сьогодні небо нам робить велику урочистість. Сьогодні ніхто в небі не може сказати: я на це свято не піду, я це свято відправляти не буду, я не буду брати участі в цій урочистості. Немає ані жодного святого, який би це міг сказати. Але сьогодні є велика задача, велика відповідальність теж кожного з нас, всіх людей на світі. Це свято в небі відправляється кожного дня, тому що там не тільки раз в рік є святі, які прославляють Бога. Це ми на землі раз в рік святкуємо це свято, щоб собі пригадати, що в небі так постійно є. Але принаймні раз в рік, чи ми всі стараємося, щоб це свято було нашим святом, але щоб це свято було теж для наших святих. Чи вони сьогодні можуть так само сміливо прийти до нашого костьола, до нашої парафії, до наших родин, так як ми приходимо до костьола і ми знаємо, що точно наш святий сьогодні є з нами. Напевно, дорогі любі в Христі, ніхто навіть собі не уявляє, що хтось приходить до костьола і розчарований, бо нема мого святого. Принаймні я собі, наприклад, навіть думки такої не маю, що прийду і в мене є там кілька покровителів, бо з хрещення, з біжмовання, з монашого життя. Я не можу собі уявити, щоб сьогодні не було всіх святих Янів, які є, щоб не було Станіслава, і теж знаємо, що не один Станіслав є, таке ім'я мені Бог дав на біжмовання, на миропомазання, чи святих Лаврентіїв, скільки їх є, чи навіть хоч один сьогодні скаже, що я не прийду на це свято. Нема такого. Чи наші святі, які сьогодні приходять до наших храмів, до наших костьолів, чи вони часом не будуть розчаровані, бо когось немає, бо хтось з їхніх підопічних десь пропав. Це так можна собі уявити, як ви, батьки, йдете за дітьми в садочок чи до школи, коли діти ще маленькі, бо потім вже дорослі самі ходять на уроки. Ви приходите в дитячий садочок, а власне вихователька каже, а нема вашої доці, а синочок десь пішов з кимось, нема. От що би ви зробили? Зараз міліція, прокурори, зараз суд і так далі. Уявіть, що може робитися в небі, Чи сьогодні, так скажемо образно, це моя видумка особиста, щоб ви не думали, що так Костьол вчить, чи сьогодні святий Михаїл Архангел, який воював з дияволом колись, бо він супротивився Богу, чи він сьогодні не буде мусив втихомирувати цих всіх святих і скаже: ціхо, ціхо, ша, все добре, зараз ми їх знайдемо. Бо робиться кипіш, де мої підопічні? Чи всі Францішки, всі Антонії, всі Терези, всі інші святі, чи сьогодні всі є вони в костілі, ці підопічні? Чи ми можемо сказати, що для святих сьогодні теж є урочистість всіх вірних, всіх вірних? Як один ксьондз колись сказав, єдине свято в костілі, де справді є всі вірні, і ми святкуємо це свято, це, власне, 2 листопада. День задушний wszystkich вірних змарлих. От приходимо на цвинтар, і вони точно там є. Там нема так, що когось немає, там бумажка, я там пішов, бо мені треба ще по ділах. Нема такого. На гробі я ще ні разу не зустрів записки, що вибачте, я прийду через 2 часа. Там є всі. І це єдиний день, на превеликий жаль, де є всі вірні, яких є день святковий. А де ми сьогодні? Очевидно, кохані, ви не думайте, що ця проповідь тільки для вас. Так як один ксьондз, пам'ятаю, у нас в монастирі, вже такий старший священник, там, як то ми не раз казали, вийшов з орбіти, бо так почав вже розказувати проповідь, що вже і почав голос підносити, і руками махати, і це каже, ви до костьола не ходите, ви нам що не даєте, інтенції не пишете, помагати не приходите, до роботи вас немає і так далі. І потім так дивиться на тих людей, вони розчаровані, аж в очі повилазили з окулярів, і він каже, ну, przepraszam, це не до вас, це до тих, кого нема десь в костілі. То я хочу сказати, що ця наука і до нас, і до тих, кого немає. Де є ті, котрі повинні випрати свої одежі в крові Агнця. А кожен з нас, кохані, був в сповіді. І так негарно скажу, хоча б раз в житті. Всі, хто тут є присутній, був в сповіді. Яке ваше враження після цього таїнства? Чи хтось сказав, що я більше не піду? Да, може бути, що ксьондз щось сказав, чи накричав, чи там голос підняв. Бувають різні ситуації. Я теж вибачаюсь часом там, особливо молодіжі, комусь там гаркну так, що аж там люди обертаються, навіть ті, хто глухі бабці сидять, вони дивляться, що ксьондз Лаврентій кричить. Часом треба притупнути. Але всі виходять щасливі, бо посповідались. То чому це щастя сьогодні ми втрачаємо? Чому ми так легко сьогодні десь відходимо від цієї Божої любові, про яку ми читаємо в другому читанні. Святий Ян Апостол в першому листі пише нам в третьому розділі. Подивіться, яку велику любов Бог має до нас. Яку велику любов. Подумаймо, в чому ця любов проявляється. І ми сьогодні, кожен з нас, шукаємо радості, щастя, любові, доброти, блаженства. Колись одна жіночка прийшла до захристії і каже: «Ойче, чого я так втрачаю настрій, втрачаю це блаженство, чому так?» Я кажу: а ви читали про блаженство історію? Ні, не читала. Точно, точно. Я кажу: бачите, ви обманюєте, тому що в п'ятому розділі святий Матеуш пише, хто такий блаженний. І ми не один раз цю Євангелію чуємо. І сьогодні теж аж 8 разів блаженні убогі, блаженні, хто плаче, блаженні лагідні, блаженні голодні, і ще 4 далі. Бо вони будуть утішені, бо вони наситяться, бо вони побачать Бога. Щоби бути блаженним, потрібно бути, власне, тим, хто чинить милостиню, хто має чисте серце, хто творить мир, кого переслідують. Ось якщо ми цю історію переживаємо, про яку пише Євангелія, то ми будемо блаженні. Колись теж так один знайомий парафіянин, це було на іншій парафії, де я служив, прийшов і каже, так як часом біскуп Леон нам каже: «Почому я вас так влюблен?» Да? Він так часом питається. І каже: «Ойче, що я такий сьогодні щасливий, аж не можу знати, що воно тут таке є». І я кажу: не бійся, це один рецепт, одна відповідь, одна причина. Ти сьогодні зарплату отримав, але до кінця місяця успокоїшся, бо буде пустий карман. Каже, воно пройде, не бійся, підеш раз, другий раз в кооперацію, і це щастя пропаде. Так не скаче. Але ласка Божа – це таке щастя, яке не повинно пропадати, яке не вичерпується з карману чи з кишені. Людина сьогодні хоче бути щаслива, свята. Щасливі всі хочуть бути, а чи святими? Бо ми не раз думаємо, а хто такий святий? Сьогодні День всіх святих, тобто всі люди, які жили на цьому світі, всі були різні, хоча, може, однакові десь то по характеру, то по талантах, то, скажімо, по якихось дарах своїх, навіть подібні з лиця можуть бути. Я теж зустрічав не раз людей, підходжу, там, о, похвалений Христос, а ні, вибачте, я попутав, це не ви. І це можуть бути подібні люди, але кожен різний, кожен. І всі мають можливість бути святими.
То всі хочуть бути щасливими. А чому не святі? Бо святість нібито коштує, трохи так, але за цю святість Бог заплатив. Це так, якби ми прийшли до кооперації, а нам кажуть, можете брати, що хочете, за вас заплачено. Ось так Бог заплатив за наше спасіння, але чи ми це доцінюємо? Є така історія, така легенда про щастя, що йшло троє братів по дорозі і десь там в рові, в ямі побачили, що щастя сидить. І заглядають, кажуть, ти хто? Я щастя. А можна щось попросити? Можна. То я хочу мати багато грошей. Взявся по кишенях, по повній кишені грошей і побіг щасливий. А другий каже, я хочу мати дорогу машину дуже важну. І вже на дорозі стоїть машина, і вже сів, поїхав щасливий. І цей третій дивиться і каже, а що ти хочеш? А це щастя каже, витягни мене з ями. І цей брат витяг його з ями, і щастя пішло за ним. І ціле життя був щасливий. І ми так не раз хочемо з Богом поступити. Боже, дай дощу. Пішов дощ, про Бозю забули. Боже, дай погоди. Боже дала погоди, про Бозю забули. Так? А щоб ми сказали, Боже, ходи до мого життя, ходи до моєї сім'ї, подружжя, костьола, парафії, до моєї праці. Нехай цей Господь буде всюди з нами. І це є важливо, щоб ми насправді вміли бути для Бога, вміли бути святими. Сьогодні дуже важливе є теж подумати про своє спасіння. Сьогодні такий день, який є приписаний в всіх канонах Костьола, правилах, як день обов'язковий. Очевидно, в нашому костілі цілий день відправляються служби Божі, але там не сказано, що тільки для стареньких, чи там для пенсіонерів, чи ще щось, ця урочистість, обов'язкова служба Божа для всіх. Кому 100 років, кому 50, хто ходить до школи, хто ходить в садочок, хто лежить в колясочці маленькій півроку, хто в мами на руках місяць чи два, для всіх обов'язкова служба Божа. І так тільки вистачить без осудження подивитись вправо-вліво і подумати, де наші діти, де наші внуки. Може сплять, дай Боже, що прийшли вечір. Якщо вечір будуть змучені, чого не було їх вранці. А це обов'язкова служба Божа. І без такої служби не можна бути святим. Що ми передамо нашим дітям?
Мені недавно в одній кооперації наші парафіяни, які працюють, кажуть: ой, чи ми колись годину мінімум виходили раніше з дому, щоб зайняти місце в костілі, бо мене там ноги болять, бо не годна стояти, бо в голові крутиться. А сьогодні не треба годину раніше вийти, сьогодні пусті крісла в костілі, і це на превеликий жаль, тому що ми боїмося не раз за якісь обов'язки світські такі, мирські. Очевидно, ми повинні виконувати наші обов'язки. Діти повинні йти до школи, до садочка, але де є гріх? Треба собі задати питання. Якщо пропускаєш школу, це гріх. Якщо пропускаєш костьол, це гріх. Як цих два гріха побратати або звільнитись відразу з двох? Може, це завдання для батьків. Я скажу чесно, що я до школи на Всіх святих не ходив. І це були такі часи, коли, очевидно, ми дуже шануємо вчителів, і зараз вчителі це дуже побожні, які ходять до костьола, і діти мають справді щастя бачити вчительку в костілі. Але колись, вибачте, що так скажу, ці комуністичні чорти ходили теж до костьола, стояли під костьолом, мали зошит в руках, ручку. І я був в костілі, вони ходили на свято, і мене записували. А скільки разів ви зараз мене записали? Я ж почти кожен день в костілі. Ніхто не пише, журнал не веде. Скільки отець Лаврентій служб відправив? Це ж прелесть. Сьогодні ніхто не пише, а комуністи писали. Я не був в костілі. Для мене це велика честь була. І зараз де є ці діти? Чому сьогодні костьоли пусті? Хто їх спасе? Школа, садик. Очевидно, хай підуть до школи, але хай зроблять так, щоб бути і в костілі, і бути в своїх обов'язках. Це і насправді дуже важливе. Дуже важливе. Тому що ця дитина потім розвивається по-божому. Така дитина, якої не забракне в костілі, вона справді потім в житті собі порадить. Я скажу такий, очевидно, приклад може юмористичний, але з історії мого життя в семінарії. Я не був, скажімо, льотчиком, на 5 не вчився. Багато сесій екзаменаційних мусив перездавати другий раз. Але заходимо ми на екзамен, сидить професор, бере нас по одному, різні були екзамени, там по троє, по двоє ходили, були такі екзамени, що всі разом сиділи, як залежить, який професор як собі придумував. І один раз було так, що по одному заходили. Виходив один семінаріст, і ми питаємо: ну що там, Пьотрик, як? Він каже, ми собі поговорили як розумні люди, мудрий з мудрим. Він мені питання, я йому відповідь, він питання, я йому відповідь. Скільки тобі получив? П'ятерку. Ну молодець, пішов другий.
Приходить і каже, ну, питаємо його, як було? Він каже, ну, як шпекулянт за шпекулянтом, а що? А він мені питання, я йому кажу, ойче, а я вам поприбираю в хаті. Він мені питання, ойче, я вам вікна помию. Скільки дав? 4 мінус. Ну, хай буде 4 мінус. Моя очередь. Я пішов, виходжу, на серці горич, а на обличчі усмішка. І кажуть, ну що, Лаврентій, що там було? Каже, якось пережили. Як було на екзамені? Я кажу, поговорили як ксьондз з ксьондзом. А це як? Він мені питання, я жегнаюсь. Я йому відповідь, він хреститься. Скільки? Осінь перездача. Але треба йти, треба йти проти течії. Треба бути людьми, треба бути шпекулянтами, треба бути ксьондзами, треба бути нормальними людьми. Кохані, тільки святі є прикладом нормальності. Якщо б ми почитали їхні історії, ми побачимо, що кожен з них був нормальною людиною. І ми всі маємо шанс стати святими. Це дуже важливо, щоб ми сьогодні усвідомили собі, в який спосіб я хочу зробити свято для Бога. Може, такий останній приклад, бо вже мене ноги болять, то я вже знаю, що задовго балакаю. Ми коли ходили, я в дитинстві, так, ходив з мамою на гості, були такі ситуації дуже часто. Коли ми зайшли, там стіл накритий, родина, всі, о, добре, Януся прийшла з синочком, все нормально. І мама каже, що мали почати їсти, тільки помолились, мама каже, то Бог заплать вам за свято, дякуємо, а тепер ми вам свято зробимо. Януся, ти куди? Що обідала? Щоб ні-ні-ні. Витягуємо торбу, і в торбі хліб, масло, якийсь колач, якийсь рулет, кусок ковбаси, там, банька тушонки. А що ти робиш? А ми вам свято хочемо. Ви нам зробили свято, стіл накрили, запросили, а тепер прийміть наше свято. Що я це кажу? Тому що ми сьогодні приходимо до костьола на свято всіх святих. А як ми їх вгостимо? Що ми зробимо? Може, варто сказати моєму святому, я теж хочу бути такий, як ти. Я теж хочу жити так, як ти жив. Я теж хочу сьогодні йти до неба. Я теж хочу сьогодні бути в сповіді, бути в комунії святій. Може, ми сьогодні давайте зробимо свято для неба, щоб кожен святий і свята, які є з Богом, сьогодні, приходячи до нашого костьола, не були розчаровані, щоб тішили, сказали, о, є мій підопічний, оця молиться до мене, отой молиться до мене. Тобто є ці мої діти Божі, за яких я перед Богом відповідаю.
Постараймося зробити свято для Бога. Зробімо так, щоб Бог, коли приходить до нас на землю, до нашого містечка, до нашої сім'ї, до хати, до нашого дому, родини, до парафії, щоб Бог не відчував себе як в пеклі, але щоб відчував себе як в небі, щоб йому було комфортно, щоб Господь справді міг сказати: «Я сьогодні щасливий». І за це Боже щастя колись Господь, щоб нас нагородив небом. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, Сина Божого єдинородного, всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Мертвих, царству не буде кінця. Животворного, що від Отця і Сина ісходить, з Отцем і Сином рівно поклонний, рівно славний, що говорить через пророків. Вселенську апостольську церкву, Сповідую одне хрещення на відпущення.